Вібет Юкраїн. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги. Вібет. Вболівай за своїх. Разом сильніші. Команда на вже нас виходять на поле. А тис. І ще матч останнього вже туру був у першій різі минулого сезону, де в Івано-Франківському Прикарпаття обіграли металу з рахунком 4-1. Останнє приготування до е, е, матчу. І давайте з вами потрохи знайомитись зі стартом складом команд. Розпочнемо ми з Прикарпаття е, футболки. Зелені команди гостей Прикарпаття футболки зелені і шорти зелені. Одразу <поріст> зараз передачу вперед. Давайте після цієї атаки Прикарпаття. Удар та лім'я замітає у ворота. 1-0 забиває Прикарпаття. Як несподівано зараз. І дуже швидко Андрій Хома відзначається <поріст> цим ударом. Дуже, зараз не встиг Назарбайда трішки повернутися в ворота і несподівано для всіх. Опинився м'яч із Ну дуже класний удар. Давай, Спитбол, давай, давай, Скидання з боковою знову від Прикарпаття. Навіть штрафний майданчик! Куда по воротах! Поводі з м'яч проходить. Гадача, штрафний майданчик. Небезпечно, вода 2-0. 2-0. на цей раз забуває у нас капітан команди Прикарпаття. Василь Чуцюра. І вже на 12-й хвилині рахунок матча стає 0-2. Дуже і дуже шокуючий початку для запорізьців. На цей раз прийшла навісла передача голова підбір за. Франківцями знову золота туди навіз! Тютюра! Але ще б'є! Знову не безпечно. Знову Знову тютюри залишились одну дуже непоступлива команда. Зараз лістяк з м'ячем в штрафному майданчику на поворота, Ні, Здається, вже в останній момент захисник встиг вибити м'яч-під ніг розіграла. Атаку наставний штрафний майданчик. Звідка! Немає тут удару, ще один удар і 3-0, рахунок стає! Як зараз розіграли цей м'яч при Карпатці і забуває! Забиває цей м'яч. Мирослав Трофимюк, який вийшов на заміну буквально хвилин шість тому замість Василя Цуцюра. Перший тайм для заприсівки складається просто жахливим чином. Кожен удар в рамку воріт у Прикарпаття став. Гуляли. Зараз подивимося, скидка була від хоми. і тут класний удар, дуже класний. Удар в кут вдався дістатись до ніча. Зараз атаку відповідь може бути у Прикарпаття. Вихід сам на сам! І байна виходить, забирає рятує, назарбайте на свою команду зараз. Так робить на Вісе! Небезпечно! Захисник! Так зрізав м'ять вже, але дуже пощастило, що. Але ми бачимо, що по ходу зустрічі гравці змінюються. Ось там попереду зараз небезпечно може бути удар по воротах від Металуга! І сейф! Який сейф! В цю позицію можна і пробити по воротах. Це варіант дуже такий, але можливий. Зараз простріл штрафний майданчик, як всіх пролітає. Андрій тут. М'яч від команди до команди. Зараз передача в штрафний майдан туди вперед. Не хім в штрафному майданчику, удар по воротах Є, але з м'ячем спокійно зараз при Карпатці, А ось і помилка. Перехоплення дуже небезпечно може бути. Удар по рикошет! І... Але дуже швидко в металух витягує м'яч. Родовський на фланзі, Родовський в штрафному майданчику. І Родовський на вісторний. Немає удару. Ще удар. Захисники блокує. Три полі чисто зіграно. Вихід 3 в 2. Може бути. Передача на Хому. Хома в штрафному майданчику. Хома уда провод. Хабайда рятує! Рікошет відрієчкає. Іродовський. Закидання, яке небезпечно. Простріл. І буде аут для Металура. Василь Геник. Передача на фланг. Чушенко на її штрафти майданчики. Васюченкос, чи буде прямий удар, ну полег навис. Що таке відбувається. І буде котовий. Зараз розігрує. Романо удар. Поворота! Байда забава! Це було не сподівано! Хочу франківці їх влаштовий рахунок. В принципі. Ух, зараз є на поворотах! Це було знову дуже несподівано. Але в цілому для Прикарпаття все, все і дуже непогано. Ну що, друзі, лунає фінальний свисток нашого поєдинку, сповіщаючи нам про те, що е, матч 12-го туриві першої ліги України між командами СК Металург Запоріжжя та прикарпаття Благо закінчується з рахунком 0-3 на користь гостей. Спонсор змагань професіональної футбольної ліги «ВіБет». Вболівай за своїх разом сильніші. Від разом сильніші.